Всім привіт! Продовжую знімати Brawl Stars. Так, кожен день я вже забрав до початку зйомки, тепер треба того забрати. Угу. Менше. Що таке що знімаю? Я звук скручу. Оп. Тут що? У новинах так я не знаю, чи це вийде довгою серією, звісно, тому що в мене щось поганий інтернет. Але, ага, ух ти ж йому. Угу, я вже поняв. Зараз це новий режимчик, так? О, ні, во є з цим во, з міткою. Угу. Ну, погнали з вами Бравл хокей. Не знаю, звісно, чи вийде файно знімати чи ні, але попробувати треба. Бравл хокей, думаю, ідеально підійде. Один тільки раунд зіграємо, подивимося, як тут. Що тут? Так. Жалко, звісно, що це його. Що. А нічого вже. А, в кожного по одному хп, тут немає різниці навіть кого брати. Тут е, ульта така ж сама. А тут ульти навіть нема. Йома, капець. Навіть нема суті кого брати. То не було навіть різниці кого брати, ну все тут одинаково. Ну, тут доволі файно так. Пух! Є вона мене. А! Блін, я забуваю кожен раз, що це цей, що це. Ну, ну ми стріляємо один по одному. Тру. Тру. Що тут не так, де бій, а так. Бляха. Я кожен раз забуваю. Не, ну це тяжко, тому що ти привик, що боєць б'є так, а тут одна куля. То хіба брати Пайпер, щоб бути готовим до того, що тут таке. Є. Я не пристрілив, не пристрілив. Мені здається, що Бравл хокей взагалі не можу тут такого виграти. Угу, ну, де? Пив. Пив. Блін. Капець. Ні, є, є. Бачите, є так якби початковий удар його. Тут хіба шанс тоді, коли ми ще в щитах, типу, або хтось стає з наших в щит і тримає щит. Роналду шість сім! Ой! Є, когось ми там пробили точно. Тихо, тихо, оп. Блін. Капець. Давай му. Едгар на Едгара. Перебій. Тихо. Давай, давай, бре, бре. Йоу. Капець. Мене не вмію за Пайпера грати, через це мені поки що це не виходить. Що вони зробили оригінальні ульти? Йоу. Тихо, ту. Ту. Ще й дуже довга перезарядка. Я таке не люблю, коли довга перезарядка, чесно кажучи.
Тихо, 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 тихо. Блін. Капець, як вони вставлять мене? Блін, ні, ну тут дуже тяжко грати. <gasps> Ми програємо точно. Капець, тихо, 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 тихо. Пух, опа. <clears throat> Блін. А чого я не міг? А, у мене атаки не було. Блін, ну, ну це дуже тупо, чесно кажучи, зроблено. Такий режим взагалі, хіба тільки брати Пайпер, і то без ульти Пайпер буде. Де? Та все, ми програли. Як я таке не люблю, блін. Ну я б хотів виграти. Тут дуже реально тяжко м- виживати. Угу. Ну, ну, в загальному це неможливо виконувати такі квести. Ну, да, зараз попробуємо тоді тако. Тепер взяти оригінального бійця. О, тут, звісно, нічого не міняється з оригінальним бійцем, але то нічого. Зараз одинарне зіткнення попробуємо, може, тут буде легше. Хоча з моїм скілом ігри, ну, не легше тут. О, все по одному хп, що це? Навіть банки одне хп, йоми. Капець. І в неї одна атака тільки. Так, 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 так. Єва тут. Є, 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 вбив. Був би файно, якби на неї був якийсь баф, типу, вона може щось робити. Вона, типу, все однаково для всіх бійців. Є. Це дуже тяжко, чесно кажучи, таке виживати. Що особливо з людьми, які ходять, перевіряються. Так, так, так. Я драку вбив. Блін, мене Роза вбила. Капець. Ні, ну це дуже тяжко, чесно кажучи, але доволі так цікаво. Ммм, ні, ну це не для мене режим. Ні, грайте хтось інший, я не буду грати. Це реально не для мене. Блін, а тут навіть немає вибору грати. Хіба ранговий бій. Хоча, так як ви любите його дивитися, мені без різниці. Можна. А ну не люб... Чому ви не любите дивитися ранговий бій? Це ж доволі цікаво так. Вам доволі тяжко досягати мети, там нелегко досягати її. Так, зараз, коротше, серія ну недовга буде, тому що, ну, реально, інтернет дуже поганий, не знаю, чи буде далі грузити. Ви бачите самі дві полоски. Інтернету дуже тяжко. І є, в тімейті вибрали бійця, добре. Ну, у них така собі, чесно кажучи, та тімейка. Або ж тут хоча б кожен має свою ульту і все своє. Ну, він каже, буде.
Воно все спалює, як файно доволі, що вона вміє. А, чекайте. Забув, що вона тримає на дистанції доволі так сильно, а? Опа, де? Один, один, де? Хай відновлюється пуса. Угу. Хоп. Пацани, ну ми тут програємо. Ну ж реально, ну, не можу грати. Ах ти ж курча ляга, давай, давай, давай. Ні, ну вона майже не палить. Вона погано підпалює. Ні, ми можемо виграти, ми можемо виграти. Тихо, тихо, тихо. Головне всі рухати швидше. Ми можемо витащити, до речі. Тихо, підпалюю, тепер підпалив, все є. Пацани, тихо зажати. Ні, ну ми все, ну ми вже програли, ми вже програли все. Ми вже нема шансів коротше виграти. Я я воду підпалю хоча б. Капець. Ні, ну а як це грати? Я взагалі не розумію, типу, як вигравати. Що Спайк? Я Спайка маю на іншому аккаунті, типу. Що Спайк, що вона, коли програють, типу, вони чорними стають повністю. Ну, гадай, я собі беру знову її, тому що вона мені доволі так подобається. Добре, ну гадай. Ні, ну вона файна тим, що вона сильно підпалює, типу, вона вміє підпалювати і все, знаєте. Ну, файно, тільки мені здається, що мені треба гаджет поміняти, але не встиг. Мені все треба міняти. Може вона тро... Ой, бель, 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 бель. Капець, бель. Менді. Ну, Менді доволі така сильна атака. А! Бляха, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Хто тут? Ой, йоп. Ти, ти. Вбийте його, врятуйте мене. Блін, я не ми тут програємо точно. Тут головне менше здихати. У мене виходить якось наоборот. Тут, тут, тут є спали. Тепер скидаю сюди ульту, сюди підпалююся. Є. Тут нема, тут нема, тут нема вже добре. Де? Є, вона вбила всіх, вона вбила всіх, тихо. Де, де? Оп, де? Едгара підпалив. Тихо, оп, де спалахнути? Все, підпалив. Тут, тут, тут. Ух. Хто тут, хто тут, хто тут? А тут, тут він. Блін. Задній хід, тихо, підпалити, підпалити. Є, спалив, спалив його. А де? Мавпич. Блін, треба, треба, коротше, підфармити повний, тоді можна буде піти вільно туди. Е? А де мавпича? Треба підпалити зараз. Ух. Ні, ну я їх трошки палю. Нам тут квота пристояти буде. Оп, є! Красава! Ні, ну то капець, ну, вона файно ультанула. Є? Є. Ну, коротше, народ. Зараз відкриваю то, що отримую і забираю звідси.
сто п'ятдесят кредитів. Є. Я забираю Стю. Ну, нарешті, Сту. Є, let's go. Е, міфік, міфік, міфік. А ну хто? Якщо є Макс, то я беру Макса. Він взагалі імбовий Макс. Добре, є. Де? Тоді добре, тоді всім па-па, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.